У Рівному на пожежі живцем згоріла жінка. Вогонь спалахнув у господарчій будівлі на вулиці Уласа Самчука. Коли вогнеборці приїхали на місце події, то літня кухня палала мов свічка.
Е, Температура була настільки високою, що е, рятувальники в апаратах захисту органів дихання відразу не могли потрапити у середину приміщення, тому довелося збивати полум'я е, іззовні, з вулиці. І лише згодом, е, коли полум'я було збито, вдалося увійти у середину е, цієї господарчої будівлі.
У коридорі палаючої будівлі вогнеборці виявили тіло господині. Жінці було п'ятдесят п'ять років. Вона згоріла живцем. Що спричинило загорання і за яких обставин рівнянка загинула, наразі встановлюється.
Вогнем було знищено е, покриття, перекриття цієї господарчої будівлі, ну і, звичайно, практично було знищено всі речі, речі домашнього вжитку, які, які були всередині. Наразі усі передумови виникнення пожежі і що стало причиною загибелі людини, встановлюють е, працівники слідчо-оперативної групи.